Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо підбирати самчика на інше господарство. Була в нас домовленість з тим, що на п'ятницю будемо відправляти самчика. На жаль, в нас не вийшло. Ми їздили на похорон, у мене померла мати, і не вийшло нас виконати свою обіцянку. Ми передзвонили, домовилися на інший день. Тому сьогодні будемо це підбирати. Хотіла сказати своїм підписникам дуже велике дякую за те, що вони з нами на каналі. Дуже багато, до речі, беремо інформації. Як то кажуть, вік живи, вік навчайся. Тому були поради з приводу там посадки часнику. Я це взяла до уваги, тому що деяких деталей я взагалі навіть ніколи не чула, не бачила. Малеча бігає. Ну і завдяки все ж таки, знову ж таки, нашим підписникам. Ми ось із панею Надією з Києва забрала ось посилочку, хочу показати. Ми з нею обмінялися, їй потрібне було насіннячко з гарбузів, а в нас із часником якось не так дуже. Вона запропонувала нам часничок на обмін насіннячка. Часничок ми вже отримали, сьогодні відправили насіння. Ну, можливо, там, знаєте, ще комусь потрібно буде щось замінити. Можете писати, можемо якось домовитися. Як то кажуть, людей потрібно виручати один одного, розуміти і так далі. Так, <clears throat> маленькі в нас, до речі, вже манюсінькі підростають лялечки, такі гарнюні стали. Ось ще трішки і будемо їх вакцинувати. Оці хоч... Ну-ну, заспокойся. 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 Така гарнюля лялечку, до. Манюсінька, біжи. Тут в них мама, звісно, така огонь. Не дай Боже, візьмеш її дитя.
Так, з маленьких пупсиків оцих ось нам потрібно гарнюнього хлопчика відібрати. Так як я завжди вибираю той, хто мені подобається. Зараз подивлюся, що ми маємо тут. Тут. Я загалом беру тих, хто вилазить. Чого? Того, що вони більш такі активні, більш такі гарнюні. Да? Дайте я подивлюся. Їх сидить побагато в клітці. Ні, це дівчинка, це не підійде. Це ти комусь будеш гарнюньою мамою. Іди ти до мене. Так. Тоже дівчинка. А що це таке? Закриваємо. Знаєш, я не в ту клітку полізла. Але, можливо, буде так, що колись у нас потрібна була дівчинка, у нас були тупо всі хлопчики, там щось одну дівчинку тільки знайшли. Ух ти, як гарно стаєш, а ну йди сюди. Може бути, що завгодно. Дівочка, да. Дівулька. А ну, давай ти сюди йди. Що це таке? О, це ось хлопець. Бач? Да. Да, є яйця. Ну і пісюн же ж, бач, як вилазить. Бач? Тросточкою. Тросточкою. Ось я хочу цього ще перевірити, хто це в нас. Ну, а це ось дівчинка, явно дівчинка. А ну ти йди сюди ще. Так вилазиш до нас гарненько. Тоже дівчина. Так, ну що, давай я тебе зважу. Зараз із переміною погоди хочу сказати, що кролики трішки почали гірше рости. Якось воно <clears throat> стопорить в них таку вагу трошечки. 2400.
Хлопчики. Так, це ми закриємо, як тут їх багато. 2, 4, 6, 8, 2, 4. Я їх трошки посортую, ось так. А цього хлопчика я посаджу сюди ось окремо. Хай собі ще трошки від'їдається. Ну і будемо, наче на понеділок, поки що домовились там з понеділка на відправлення. Ну, вже як буде там в людини виходити. І хотіла я сьогодні вам ще показати нашу... Привіт, крашульки! Нашу квочку, яка вилупила тоді 11 курчаток. Деякі в нас пропали, писали, що потрібно там гніздо зробити. Цей. Якщо пам'ятаєте, я посадила її в клітку. Але з клітки якось малишня в нас вилазила і внизу завжди пригала, бігала. <clears throat> Я їх взагалі ось випустила, щоб вони бігали в нас по сараю. Ой-ой-ой, тіпі, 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 тіпі. Ціпулі, ціпулі, ціпулі. Тепер вони в нас ходять в довільній формі по всьому ось сараю, там, де є місце. <clears throat> Скільки їх там залишилось? 2, 4, 6, семеро, так, начебто. 2, 4, 6, да, семеро чи восьмеро залишилося в неї куренят. Вже, он, бачите, такі гарненькі крила в них. Їм тут взагалі свобода. Гуляй не хочу, як то кажуть. Не знаю, що буде далі, але в нас ще ось стоїть тут на всяк випадок обігрівач, того що були морози такі гарненькі, і ми тут включали опалення для того, щоб вони в нас не померзли. Трішки їх пропало, але більш-менш таку нормальну кількість курчаток все ж таки в нас залишилося. На цьому все. Якщо в когось є якісь питання, будь ласка, коментуйте, не забувайте ставити лайки. Той, хто не підписаний на нас, підписуємося, жмемо на дзвіночок обов'язково, тому що в подальшому, до речі, хотіла відповісти, коли в нас все ж таки буде далі розіграш. <clears throat> Розіграш буде, ми так наперед забіжимо, мабуть, але це не точно, коли буде 5 тисяч підписників. Тому для того, щоб це не пропустити, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. На цьому все. Всім па!